Приходить син до тата і каже: "Тату, тату, хто такі євреї і хто такі жиди?" Тато каже: "Євреї — це які живуть в Ізраїлі і строять незалежну єврейську державу. А жиди — це які живуть в Україні і строять незалежну Україну". Син такий: "Да? Тату, тату, а хто такі москалі і хто такі кацапи?" Тато такий: "Москалі, синку, це які живуть в Московії і строять незалежну Московію. А кацапи — це які живуть в Україні і строять незалежну Україну". Син такий: "Тату, тату, а хто такі українці і хто такі хохли?" "Ну, синку, українці живуть в Америці, в Канаді, в Австрії і строять незалежну Україну. А хохли живуть в Україні і мішають жидам, москалям і українцям строїти незалежну Україну".